О, всім привіт! Приїхав на завод в Лубнах. Зараз ви побачите там його обзор. Люди производять дуже багато різних вещей. Пан Віталій зараз вам проведе екскурсію і розкаже, що к чому.
Е, Мене звати Віталій, місто Лубни, завод «Спецлісмаш». О, На будуще буде перейменований на Агролісмаш, так як ми робимо і лісову техніку, і СГ техніку. Е, Я вам е, зроблю короткий огляд е, нашої техніки, яка зараз є в наявності. Як бачимо, асортимент великий. Е, Є попит як на культиватори, борони шлейфові, е, прицепи, е, е, культиватори е, дискові і так далі. Е, Різний асортимент. Е, Тому е, ми зараз коротко пройдемося по різній техніці і розкажу, е, що яка техніка яку роль виконує. Е, Культиватор е, лапчастий зроблений е, на втулках, на пружинах, е, без, е, без е, пружинчастої, як на білоті стоїть. Е, Такий теж, на- як на білоті, теж, по принципу білоти теж робимо пружинчаста стойка і так далі. Цей варіант простий, дешевший, е, працює він вдосконалено. Е, Грядиль, каток і так далі. Е, Поляміст стоїть, е, система працює, смазали, і культиватор працює е, на багато років.
Пан, Віт...
Робимо як від, е, е, від двох метрів, так і до трьох метрів.
Пан Віталій, прицеп, в мене ж це больна тема.
Про це.
О!
Е, розроблена конструкція для того, хто займається питомниками. Це е, коли є в нас посаджені туї або рози і так далі. Заїжджаємо в один ряд і сцеплюємо три прицепа разом, і вони е, мають поворотну вісь. Е, по- радіус поворота в них не міняється, так як дві поворотні осі.
Дві поворотні осі це ж.
Да. Конструкція працює, е, грузоподйомність дві з половиною тонни. Е, також вставляються рішотки і можна перевозити вже більші саджанці.
Оце дві з половиною тонни грузоподйомність.
Да.
О, нормально.
Е, зараз це культиватор на базі білоти. Стойка білота. Робимо такий культиватор, ширина різна, за бажанням будь-який варіант.
Любий бюджет.
Так.
Там сейчас в цеху погуляем, там вещи интереснейшие есть.
Культиватор навісний КНГ два один. Робимо як причіпні, так і навісні. Агретується з трактором М Т З вісімдесят вісімдесят дев'ять або ЮМЗ. Якщо брати вже на дванадцять двадцять один, то вже брати вже два п'ять або три нуль, щоб ширина захвату була більше. Це КНГ один і вісім, це КНГ два і один і є ще КНГ два з половиною.
В общем, люба ширина під ваші нужди.
Ротаційна борона. Розроблена наша розробка. Самі робимо зуби, самі робимо диски. Використовується для весняного вскриття влаги. Ротаційна за счет великої швидкості зрихлює верхній шар землі. Приміняється як можна і на часнику приміняти, так і по озимих і інших видах.
Рослин. Оце, кстати, наш прицепний варіант. ка ен ге два п'ять. Е, Можемо її побачити з виду. Якщо потрібно ролики подивитися, як він працює, також це все є.
Любий ролик, любої техніки, в людей свої іспитательні поля.
Е, Колеса, колеса висота доволі велика. Механізм простий, не важкий. Е, Катки є на уголках, є е, планчасті, є на, на базі труби. Оце, е, це у нас дюймова е, стінка, четверка. Е, Робимо самі корпуса, самі точимо. Ось е, знімається в нас е, тарілочка, захований подшипник і так далі. Це варіант, похожий більш на Григорій Бессон. Ну, наше вдосконалення, наші розробки. Е, всі осі роблять приварні, ми робимо ось, е, яка знімається. В разі щось треба під якийсь вам корпус інший, ви ось можете сюди замовити під ваш подшипник і так далі. Е, Катки робимо е, будь-якого типу. Е, Реставрація катків е, дешевше, ніж новий купити. В рази, разів у три.
Ось ще дивіться.
Е, Снігові, сніговий і бульдозерний відвал. Агретується з трактором Т З вісімдесят. Е, При розвороті він сні- горне сніг, розвертаємо, горнемо землю. Мощний, е, желіза ми тут не жаліємо, якщо ви бачите по товщині і так далі. Е, Пробували в роботі, лісники працюють, е, хороший варіант.
Оп, оп. Ну, а тепер пішли, вас по цехам проведу, там навіть я рот розкрив, так що я думаю, не забуваємо підписуватися, бо це дуже важливо для нас. Так, народ, всім привіт. Попали на великий завод в Лубнах. На великий завод. Це Василь Іванович, главний конструктор, директор. Василь Іванович, пару слов.
Ну, е, зараз ми знаходимося у зборці.
Не стісняйтесь.
Е, Перед вами борона Б Ш дев'ять, шлейфова борона. Е, Ми їх недавно почали їх випускати, о, в- в другий рік, але вона хорошо себе зарекомендувала. О, і на сьогоднішній день ми вже маємо десять замовлень. Буквально за, за, за цей місяць. Ну, що хочу сказати по цій бороні. Е, агрегат, е, ширина захвату цього агрегата дев'ять і шість десятих метра. Е, десять, десять секцій, десять секцій по, по дві борони в секції, двадцять борін. О. Е, ро- робить вона, отзиви по ній хороші, позитивні.
Позитивні, да? Це ж у вас своя земля, ви іспитуєте, потім внос...
Да. У нас є фермерське господарство, да, де, де все, все проходить випробування, а потім вже ми доводимо і запускаємо виробництво.
вносите изменения, потім уже делаете ветер. Со светом трошки проблеми. Ну, ну, света трошки нема, ну то не проблема. Кому надо, той побачить.
Ще прийшли до борони, зараз чоловік більш детально розкаже нюанси.
Ми вже її огляд робили, ну зараз скажу тонкості, які є е, при експлуатації борін. Е, По інтернету їх дуже багато, різних видів. Но задача яка? Це компактність транспортировки, компактність е, складання і е, маса рами, е, масу, яку піднімає е, сам агрегат. Е, В даному випадку система е, забезпечена регулюванням по горизонту. Виставляється все. Запас, е, коли крила розкладаються, є запас хода. Він предназначений для плавного е, переміщення борони під час е, боронування по полю. Е, Яка перевага самих секцій? Е, Секції е, мають е, квадрат шістнадцять. Но внизу він сплесканий для того, щоб пом'якшити е, удар. Е, Плюс е, є на секції пластина. При зміні секції розвороті е, на сто вісімдесят градусів у нас міняється наклон зуба. Ми або е, щільніше боронуємо, або плавніше. Е, якщо плавніше, у нас, якщо там поле дуже засорено, е, або там остатки кукурузи, соняшника, вона борона проходить над поверхню і при ці-, при цьому не забивається. Це переваги цих е, шлейфових борон. Е, ті борони, які робилися раніше, е, прямі, вони важкі, е, вони щільно не розбивають землю. Е, е, Тут е, секція розчитана так, що на дев'ять з половиною метрів е, зуб е, в розрізі, якщо дивитися, е, чотири сантиметри між зубами виходить, перекрой. Тому ми захвачуємо дев'ять з половиною метрів і через кожні чотири сантиметри йде зуб, тільки на різних відстанях. І ці відстані дозволяють не забиватися, е, ну, не забивається зуб е, даною остатками рештків рослин. Тому е, штирна борона, вона має свої переваги. Є вид дев'ять з половиною метрів і сім з половиною метрів. Кому цікаво, можна приїхати подивитися, подивитися в полі. Е, на, ми проводимо випробування у фермерському господарстві е, село Назарівка. Там є е, фермер, який пользується цією шлейфовою бороною. Е, Проведені випробування. Якщо кому цікаво подивитися, як розкладається секція, є додаткові відео і е, демонстрацію робимо безпосередньо на полі. І я, я попробую, потім, якщо що, добавлю.
Е, то, то, також люди роблять для лісового господарства техніку. Це основне направлення було раніше, так?
Пішли детально на вулицю, готова собрана.
Да?
Для початку е, мене звати Віталій, е, місто Лубни, е, завод «Спецлісмаш». Е, На будуще буде перейменований на фірму «Агролісмаш». Знаходиться в центрі Лубен, вулиця Садова, дев'ять. Е, Завод е, виробляє сільськогосподарську техніку і зараз ми перейшли на СГ-техніку. Також е, робимо е, садову техніку і для часниководства. Е, В даному випадку ми дивимося на дискові батареї, е, які предназначені для міжнарядного обробітку е, по- для лісової галузі. Е, Ці культиватори вже ми їх робимо на протязі п'ятдесяти років. Е, Також є культиватор, який е, з двома, е, чотирма секціями батарей. Це новинка К Л Б два два, е, чотири секції, які дозволяють робити міждурядне обробіття із е, е, уклонами, е, р- з різними регулюваннями, як на с- е, окучення, так і е, розширення е, міждурядь. Е, Також робимо різні катки. Е, Ходім, я покажу.
Пошліть.
Зараз ми бачимо К Л Б два два в зібраному виді.
А ну, дивіться.
Е, Є замовлення, ми їх робимо. Це чотири секції, це дві секції. Вже ми їх робимо не один рік. Е, Це секції е, шлейфової борони. Як секція готується на шлейфову борону дев'ять і п'ять і сім і п'ять. Е, Два види шлейфових борон робимо. Е, Також є е, культиватор, який використовується е, для фермерів, так і в лісничестві. Е, Це К Н Г два п'ять. Навіть прицепний. Е, Якщо зняти цю прицепну систему, вийде навісний культиватор. Е, Їх е, є м, ро- в розробці один і вісім, два і п'ять, е, два і нуль і е, три і п'ять ми робимо різного типу. Е, Також е, культиватори є е, на базі білоти. Е, Це культиватор е, з двома катками, е, катки спірального типу, безосьові оськи. Е, Тут а, е, на сам каток він більш похожий на Грегорі Бессон. Ну, ми вдосконалили свою конструкцію, тому в нас ось вона може зніматися. Якщо десь стерся підшипник або е, стерлась ось, ось можна замінити. Е, це ми робимо самі, є штамп і е, кондуктор, по яких ми робимо виготовлення катків до більше чотирьох метрів можемо зробити каток. Е, Максимальне замовлення було до трьох з половиною. Е, Катки можемо робити планчасті, е, сп- е, трубчасті, е, сп- спірального типу, прямі і так далі. Любой вид. Е, Культиватор е, КНГ. е, ку- е, Культиватор навісний ґрунтовий, це старого типу, уголки ще з- у- каток на базі уголків зроблений. Е, Це в нас е, мульчувачі для подрібнення гілок. Е, М Л один і п'ять, ширина захвату півтора метра. Е, Працює при оборотах дві тисячі шістсот обертів. Е, Машини використовуються для подрібнення міждурядь е, е, у- по пеньках, е, в лісових насадженнях, де є акація, де є дуже зарослі великі. Заїжджаємо цією машиною, подріб- подрібнюємо, створюємо коридори. Е, І це набагато економить час, якщо це взяти вручну випилювати, це самий оптимальний варіант. Е, Ножі стоять із шістнадцятки, е, барабан е, захищений е, дуговими опорами.
Довольно е, перспективна техніка. Якщо брати, порівнювати ціну нашу і заграничну, то це найдешевий варіант на Україні на сьогоднішній день.
Зараз перейдемо з цеха до цеха, бо тут в кожному цеху різне производять. Будемо вас далі показувати, що є. Ідем, ідем, кажу, це колуни ваші, каже, ой, забув, дай, ми колуни робимо. Тут, в общем, производять все, що, що можна производити.
Ми робимо. Е, є, е, яка конструкція колуна? Е, Різні на протязі п'ятнадцяти років е, робили ми різного типу, там, на базі двотавра, на базі швелерів і так далі. Оцей варіант: труба, стінка шість. В середині труби стінка десять. Образується двотавр, тавр і знизу тавр. Це вже двотавр усилений, виходить. Ніж уварений, зверху десятка, може десять або дванадцять. Нож уварений до труби, зверху пластина і ще раз уварено. Не одірвете ніяк. Швелер з'єднується аж до самого низу, двойна мощність. Е, Циліндр. Е, Шток п'ятдесят, е, двосекціонний розподільник, мотор п'ять і п'ять або сім і п'ять. Ця конструкція е, сама мощна, провіряли навіть на десять кіловат, трубу не згинає, ніяких немає моментів по роботі. Е, Люди купили, ціна е, в середньому п'ятдесят тисяч гривень. Це самий оптимальний варіант на сьогоднішній день.
Це з двигателем повністю в зборі робочий.
Да, повністю, повністю. І ось комплект, поки нема клієнта, пожалуйста, якщо потрібно, хоч зараз час зробимо відправку.
Ну, дешевше айфона, да?
Та ну, якщо вручну колоть, то це приятніше набагато.
Ну, айфоном дров не нарубаєш.
Ні. На заводі е, у нас е, нові є технології по е, енергозабезпеченню. Е, Поставили сонячні панелі. На заводі е, місто Лубнах проводимо продаж сонячних панелей. Також можна подивитися система, яка працює, е, мікромережевий острів. Це коли в нас нема світла і всі інвертора на різних кінцях з'єднуються в одну систему і працюють в одній мережі. Е, регулювання мережі працює за рахунок зміни частоти. Е, Ця мережа працює, забезпечує роботу токарних станків і так далі. Якщо кому цікаво, звертайтеся.
Це може до вас людина приїхати, ви розкажете, покажете, без питань, да?
Да, да, будь ласка, я покажу всю систему. Так, можу для початку я можу зразу показати.
Есть по наличию.
Ми займаємося екструдерами для переробки зерна.
Екструдери делают.
Це така система, яка працює.
Ага.
Перший по Полтавській області зробив систему нетбілінга. Це коли за продану електроенергію получаємо кошти. Якщо кому цікаво, як працює система нетбілінгу і які йдуть виплати, і яка ціна, звертайтеся в місто Лубни.
Е, Буде номер телефона під, е, під даним відео.
Відео.
І якщо потрібно кому е, найнижчу електроенергію ціну, е, я дам номер телефона постачальника. Е, Якщо потрібно вам проект по активному споживачу і по системі нетбілінга, я також дам інформацію. Це така система, це два мережевих Huawei на вісімдесят кіловат. Це два Деї дванадцять з'єднані на акумулятори по, на тридцять кіловат. Дані стоять частотники, які е, економлять електроенергію і можна запускати будь-який станок. Споживання при тому, е, якщо це сім і п'ять кіловат, то буде споживання півтора кіловата максимум. Ця система працює. Е, Якщо потрібно, заїжджайте, будете подивитися.
А ну, давайте далі дивитися.
Маємо в продажі П Л триста тридцять п'ять. Е, Наш варіант нашої розробки, наш штамп. Штампуємо отвали. Якщо комусь потрібен отвал догнуть, приїжджаєте, е, догибка отвала триста гривень стоїть. Е, Отвал е, з виворотом, е, так як е, совдеповський варіант був, він е, більш плоскіший, ми зробили догиб, що плужники ставити не потрібно. Тому цей варіант можна зараз подивитися, люди вже купляють, е, довольні, ніяких питань по цьому плугу немає. Плюс додали ми високі стойки. Борона один і сім е, дискова. Е, можемо як на дисках, так і на ромашках робити. Е, Б Д Т один і сім, правильно називається. Е, м, е, борона з, з важкими дисками. Лісники, е, беруть, е, довольні, тому що велика глибина заглиблення і обробіток.
А це що за апарат?
Е, новий вид плуга, е, П Л Р сімдесят п'ять. Е, Це плуг, який р-, нарізає полоси міждурядь, має, е, защиту по передньому ріжу ножу. Е, спереду стоїть додаткова лижа, яка переїжджає пеньки. Е, стоїть додатково долото. І ще є варіант, коли вставляється черенковий ніж. Теж такий варіант є. Е, ззаді стоїть два мощних катка, дві мощні пружини, які нарізають, е, подрібнюють, е, як, по бокам, які осталися гілки. Е, ножі зроблені із, від-, із сталі, загострені. І при цьому йде подрібнення, е, крім нарізання полоси, йде ще бокове подрібнення, е, трави там, або, е, пір'я і так далі. Це Л П Р сімдесят п'ять, е, доволі непогані плуги. Плуг протипожежний П Д П один і два. Розкидає, е, до чотирьох метрів у бік, розкидає землю. Е, і робить ка-, канаву до пів метра глибиною. Е, робимо їх уже стільки заводу, стільки, мабуть, цьому плугові. Єдине, що вдосконалена конструкція, е, більш естетична і так далі. Е, варіант цей завжди підходить до тої конструкції, якщо вона була вироблена тридцять років назад, ви завжди можете замовити запчастини. Е, Дуже ефективно, про коли в нас йдуть пожежі, е, користуватися не П Л сімсот п'ятнадцять, а е, плугами протипожежними. Так, робимо різні скоби. Е, У нас є розробка напрямку по часниководству. Е, Зараз працюємо над е, різними скобами е, для викопки е, часнику. Е, Скоба підрізна. Е, Ширина буває одного, від одного метра до метра шістдесят п'ять. Е, Підрізає е, однозубку або треба просто підрізати пласт землі, якщо хтось займається е, з- земля під паром, е, це коли е, за, що, за рахунок вирощування е, трав'янистих рослин е, з- з- робиться підпушування нижнього шару, щоб земля більше мала ефект і більше накопила гумусу. Це така теж технологія приміняється, але про неї не всі нею користуються. Тому ці скоби також для цього приміняються. Е, Викопку проводять цією скобою як часнику, моркви, е, цибулі, е, однозубки. Е, Є така сама скоба і ще з вібраційним механізмом. Зараз їх розібрали, наявності не можу показати. Є на сайті, все це можна глянути. Далі розробили скоба метр двадцять і нуль вісім. Це до менших тракторів, е, це до п'ятдесяти лошадок. Е, Скоба проста, е, самий простий варіант, ціна е, в районі там двадцяти п'яти тисяч. Доступна, простенька і акуратна.
І працює.
Да, в роботу брав, всі користуються, викопують. Е, Це більш такий, ну, на глибину до тридцяти сантиметрів. Цими вже скобами можна копати і сорок сантиметрів без питань.
У людей, у людей є відео, все як воно працює, вам скинуть, подивитись, то есть все проводяться іспитання, плюс клієнти скидають, як собі копають.
Сідає і
Ось е, машини для посадки ялинки тут ще не вистачає.
е, машина, нею садять і розсаду також. М С один називається машина садильна. Е, Два чоловіка. Тут крісла стоять, тут ящики. Е, Тут, ну, ящики, ящики саджанці, е, два прикатуючі катка, Е, вдосконалена модель регулювання висоти прижим, е, за счет угла, і зужається прижим і так далі. Це вже вдосконалена модель. Рама рухома і нерухома. Це ось у нас нерухома, а ця рама рухома. Плюс додатково стоїть ніж, який переїжджає пеньки і так далі. Ви можете садити навіть в самій такій.
В посадки помідорів насадить, да?
Да, <laughs> да, можна і посадки садити.